Депортація кримських татар вісімнадцятого-двадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року – один із найстрашніших злочинів радянської влади під час Другої світової війни. Упродовж головної хвилі депортації виселено за різними джерелами від двохсот до чотирьохсот тисяч кримських татар, з яких за перші три роки померло близько сорок шість відсотків вивезених. У дві тисячі чотирнадцятому році Росія анексувала Крим. Кримські татари заявили про невизнання російської окупації Криму. Їх переслідували. З триста тисяч кримськотатарського населення близько десять тисяч змушені були покинути рідну землю. Сьогодні, в час війни, наш народ теж переживає депортацію з частини територій. Російські окупанти через фільтраційні табори примусово вивозять українців до депресивних районів Росії. На території Зимноводівської громади мешкає кілька сімей, що через насильницьку анексію Криму змушені були покинути рідну домівку і знайшли собі прихисток у нашій громаді. вісімнадцятого травня в Україні відзначають День боротьби за права кримськотатарського народу та вшановують пам'ять жертв депортації кримських татар. Сьогодні в нас розмова з Хатідже Ардашировою, яка вимушено переселилася з Криму в нашу громаду. Хатідже, що можете розказати зі спогадів ваших рідних про депортацію?
Взагалі депортація сорок четвертого року, вона стала дуже важливою зміною, скажімо, в долі моєї родини, тому що, на жаль, так сталося, що бабусі, дідусі були народжені не в Криму, не на своїй батьківщині. Депортованою була моя прабабуся, її звали Шахсінє Ашикова. Вона тисяча дев'ятсот шостого року народження, і жила вона в Ялті, в селі Айвасіль. Зараз воно називається Васильівка. А ось, а дідусь, він був ще тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року народження, він також був із Ялти. А, під час депортації вісімнадцятого травня, скажімо, дідуся не було вдома. В принципі, так само, як багатьох чоловіків, які воювали на фронті, воювали за Радянський Союз і хотіли вибороти собі волю, скажімо так, свободу. Він був в трудармії. Моя бабуся була з чотирма дітьми. Я можу показати фотографію моєї бабусі. Це вже її фотографія, скажімо, в Середній Азії. Тут, ось тут вона зі своїми онуками. Ось, вона була депортована з чотирма дітьми. В неї була донька ще, їй було вже чотирнадцять років, вона вже, в принципі, була доросла дівчинка. Потім в неї був син Длявір, це також мій двоюрідний, виходить, дідусь, так. Була ще донька Хатіджі, то моя бабуся безпосередньо, і Ще вона була вагітна на той час, і ще одного свого сина вона народила вже в місці депортації. Сама бабуся, вже за словами моєї мами, звичайно, я знаю, тому що прабабусю я не бачила, вона розповідала, що в сорок четвертому році, коли прийшли до них, дали їм буквально п'ятнадцять хвилин, в принципі, як майже всім, на збори, сказали взяти з собою тільки необхідне. Багато хто з людей брали борошно, хліб, хтось якісь речі. Тобто в такій ситуації ти не можеш мислити адекватно. А дуже часто люди брали просто з собою Коран. То нас, наша священна книга те, що може тебе врятувати, тому що ти не знаєш, куди тебе ведуть. А після того, як вони зібралися, майже всіх кримських татар, її, їх вивозили на станцію Сюрень, це Бахчисарайський район, і завантажували в великі вагони. Це були вагони для перевозення тварин, тобто перевозили там скот. Вони не мали вікон, не мали нормальних умов. І, за словами багатьох людей, в принципі, так само, як і моїх бабусь, дідусів, вони навіть не мали можливості сидіти, не те, щоб лежати. Тобто вони просто стояли. Їхали вони три тижні, і протягом тих трьох тижнів дуже багато людей вмирало, вмирало через хвороби, вмирало через те, що в тих вагонах після тварин, скажімо так, були воші, не було можливості лікувати людей, не було води. Протягом дороги вони могли їсти рибу, після цього хотілося пити ще більше. Ну, тобто переїзд був дуже важкий. Коли поїзд зупинявся, то у людей була можливість вийти на декілька хвилин, ну, може, на півгодини, і розповідають, що навіть собі могли б швиденько поскладати каміння і зробити якийсь вогонь, і щось там встигнути приготувати. Хто взяв борошно, брали воду, замішували тісто і могли робити собі якийсь хліб. Тобто таким чином їсти і годувати своїх дітей. Після трьох тижнів дороги вони приїхали в Узбекистан. І, в принципі, ми знаємо, що сімдесят вісім відсотків кримських татар були, власне, переселені в Узбекистан. Ще десь п'ять-чотири відсотки в різні райони Російськ-, Росії, і на Урал, і навіть в Казахстан, здається. Але моя бабуся, потрапивши в Узбекистан, жила в бараках так само, як всі. В бараках була тільки солома, не було вікон, не було дверей. І, як розповідав дідусь, вони по ночах навіть чули, що були шакали поряд. Тобто вони не могли спокійно спати, тому що не знали, що буде, як себе рятувати.
Через два роки, після сорок четвертого, в сорок шостому ми знаємо, що біля восьми тисяч чоловіків кримських татар, які повернулися вже після війни, скажімо, були демобілізовані, їх також вислали. І дідусь через два роки знайшов, прадідусь, виходить, мій, знайшов прабабусю і свою сім'ю. Але до того була така ситуація. Бабуся розповідає, що через деякий час після того, як вони прибули в Азію, їм сказали: все, сідайте в вагони, ми вас відправляємо знову в Крим. І вони на радості сіли, а так виявилося, що їх депортували знову, але на цей раз вже з Узбекистану в Таджикистан. Тому всі мої рідні, вже моя бабуся, моя мама, так само як і я, ми народилися в Таджикистані. Дідусь, він для того, щоб годувати сім'ю, він саджав плодові дерева. За його словами, в Таджикистані місцеві жителі майже не знали, що таке овочі, наприклад, баклажани, вони їх не використовували. Фруктові дерева в них були, але такі груші, яблука, як вирощували наші бабусі, вони цього не знали. І завдяки цьому вони потроху піднімались. Він висадив собі сад, а потім в них була корова. І бабуся розповідала, що він навіть з соломи зробив на маленького бичка, поставив біля корови. Завдяки цьому вона почала давати молоко, і вони так годували сім'ю. А, ну, приблизно таким чином. А вже в, в наступному, скажімо так, після смерті Сталіна, коли стало трохи легше, то рідні і, як всі кримські татари депортовані, вони мали можливість виїжджати за межі свого поселення. Тобто, якщо вони були поселені десь в якомусь селі, скажімо так, до п'ятдесят шостого року його покидати вони не мали права. Вони кожен день мали їздити, відмічатись, що вони на місці, що вони не втекли і так далі. Тобто прав ніяких вони не мали. А після того вже потроху почали і на навчання виїжджати, і е, працювати виїжджати, щось у них почало е, мінятися.
У дев'яностих роках родини кримських татар почали поступово повертатися на рідні землі. Коли ваші рідні повернулися у Крим, яким було їхнє життя?
Е, так, насправді, ми знаємо, що перші кримські татари почали повертатися в Крим ще в шістдесят сьомому році, якщо не помиляюсь. Але це були дуже ризикові, скажімо так, поїздки, тому що до дев'яностих років кримським татарам не дозволяли купувати якесь майно в Криму, місцевим жителям не дозволяли їм продавати щось.
Ті люди, які могли б знайти можливість якось заплатити гроші місцевим без розголошення цієї інформації, вони оселялись там, але через деякий час їх знову депортували. Моя сім'я повернулася в дев'яностому році, повернулася в Сімферополь. Звичайно, депортовані були бабусі із Ялти, але Ялта – то південний берег, і е, туди, скажімо, їхати було важче, то зупинилися в Сімферополі. Ось, після повернення вони приїхали буквально на чисте поле. Там не було нічого, розповідає моя мама вже, що росла колись там пшениця. Просто зупиняли машини, які привозили цеглу, платили, вигружали ту цеглу і казали, все, тут буде наш дім. І вони стояли особняком. Навіть приїжджала міліція їх розганяти, але люди збиралися купою, тому що виїжджали відразу сотні, скажімо, цілими селами. Як вони жили в Таджикистані, цілою вулицею вони переселялися в Крим. І так вулицею і будували собі хати. Ось, і так виборювали своє право будувати. Звичайно, роботу тоді не давали нікому. Моя мама лікар, вона каже, що довгий час вона їздила по лікарнях, її не брали на роботу тільки через те, що вона була кримською татаркою, за національною ознакою. Так само, як багато інших кримських татар, які мали навіть по дві-три вищих освіти, вони не могли знайти собі роботу, працювали на ринках, на базарах, там, де була можливість щось продавати і так далі. Але збудувавши собі маленький дім, вже народилися ми. Я приїхала в Крим, мені був рік. Ось ми вже почали ходити в школу, якось адаптуватися. Для нас, для дітей, скажімо, вже був такий період, що ми не помічали таких труднощів. Звичайно, дев'яності були важкі для всіх. Ми не їли всього, скажімо, не бачили всього, але те, що пережили мої батьки в своєму віці, в молодому, звичайно, ми того не бачили. Тому що вони залишили свої роботи, свої посади, все, що було в Таджикистані, залишили свої домівки і приїхали просто на, на пусте місце.
Хатідже, а як доля завела вас у нашу громаду, зокрема в село Зимна Вода? Як вам у нас живеться?
В Зимну воду ми приїхали в дві тисячі шістнадцятому році. У Львові працював мій вже теперішній чоловік. Скажімо, до того він працював також у Львові, але коли ми одружилися, ми приїхали в Крим. На жаль, в чотирнадцятому, після чотирнадцятого року в Криму було дуже важко знайти роботу. За його спеціальністю було дуже багато нюансів і політичних, зокрема, і тому ми вирішили, що треба їхати, скажімо, за ним туди, куди він нас наразі може забрати.
Поселилися в Зимній Воді, і я не шкодую зовсім, тому що це, ну, таке село, скажімо, я бачу вперше. В моєму розумінні це як маленьке місто, тому що тут є можливість водити дитину в садок і в школу, тут є вся інфраструктура, дуже гарні дороги, скажімо, місцевість, і ліс, і стадіон. Тут є все, що, в принципі, потрібно людині для існування. Я дуже часто жартую, що, мабуть, бабусі, які тут живуть, вони, мабуть, навіть не виїжджають до Львова, тому що немає необхідності. Тут можна знайти все, що ти хочеш. А, а в Зимній Воді вже в садок ходила моя старша донька, зараз вона вже ходить в школу. В нас тут дуже багато друзів, з якими я, я дуже вдячна долі, що я з ними познайомилася, тому що вони мене вводили, скажімо, в культуру України. Я знала українську мову ще до приїзду, але я не знала дуже багато культурних моментів. Але завдяки їм я в цьому вже орієнтуюся і мені дуже комфортно. Звичайно, що я їжджу додому влітку, але протягом року я тут, і тут для мене дім, і коли я їду додому, в мене в Криму є дім, нема такого дисбалансу, дискомфорту, скажімо, я почуваюся і тут, і там дуже добре.
Зараз триває війна в країні. Як зараз там живуть ваші рідні? Ви спілкуєтесь, що вони вам розповідають?
Так, звичайно, я з ними спілкуюсь.
Як це на них вплинуло?
Так. По-перше, вони переживали дуже за нас, тому що все почалося, власне, в Україні. В Криму ще це було якось, ну, майже ніхто не знав. Скажімо, перші тиждень-два були люди, які взагалі не знали, що щось почалося. Це не тільки про Крим, це про всю Росію. Ось, і вони благали нас повернутися, але я не могла їм пояснити, що коли почалася війна з Росією, повертатися на територію Росії я просто не можу. Перемога все одно буде за нами, і справедливість вона має бути вище за, за зло.